Сьогодні ввечері Харків знову опинився під обстрілом, були каби. Е, якщо зранку е, був жах, е, дійсно, і у нас було сорок вісім шахедів зранку, і е, чотири каба, і дві ракети. Е, і ми ще гасимо пожежу, велику пожежу, яка е, палає на цивільному об'єкті. Е, це виробниче підприємство легкої промисловості. Е, і, на жаль, ми не припиняємо рятувальні роботи, але по нашій інформації там є під завалами шість людей. Тому працюємо на те, щоб локалізувати, але дуже, дуже важко йде локалізація пожежі. Не встигли ще це локалізувати, знов каби і влучання, таке важке влучання по цій локації. Це дитяча залізниця, дорога дитяча, вона користується шаленим попитом і завжди тут дуже багато дітей, людей, вони відпочивають.